Я перестав купувати речі на Amazon, ось що я дізнався. Звільнення від кошика, чому я вирішив попрощатися з Amazon і що змінилося в моєму житті. В епоху, коли інтернет, магазини стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, а Amazon є синонімом зручності та миттєвої доставки, ідея відмовитися від цього гіганта здається майже неможливою. Однак, як свідчать історії Елоїзи Хайф і Жасмін Шарбоньє, а тепер і мій власний досвід, такий крок може призвести до несподіваних і позитивних змін у фінансовій сфері та ставленні до споживання. Я завжди був прихильником ефективного управління фінансами, планування та усвідомленого вибору. Але зізнаюся, Amazon чинив на мене незримий вплив. Його зручність і найширший асортимент приводили до імпульсивних покупок, які, на перший погляд, здавалися незначними, але в сукупності створювали відчутну діру в бюджеті. Кілька років тому я почав замислюватися про те, наскільки залежний від цього сервісу. Незручно було усвідомлювати, що звичка замовити що завгодно в пару кліків позбавляє мене можливості підтримувати місцевих підприємців, усвідомлено підходити до вибору товарів і, в кінцевому підсумку, контролювати свої витрати. Перший крок – усвідомлення проблеми. Як і історії Хайф і Шарбоньє, для мене найважче було визнати, що я став занадто залежним від Amazon. Зручність – це, безумовно, важливий фактор, але його не можна ставити вище усвідомленості і фінансової дисципліни. Визнання проблеми – це перший і найважливіший крок до її вирішення. Я почав вести облік усіх своїх покупок, включаючи ті, що були на Amazon. Це дозволило мені побачити реальну картину, скільки грошей я витрачаю на речі, які мені насправді не так потрібні. Усвідомивши масштаб проблеми, я прийняв рішення поступово відмовитися від покупок на Amazon. Переосмислення звичок, повернення до уважності. Перший час було непросто. Звичка швидко замовити щось онлайн давала про себе знати. Мені доводилося докладати зусиль, щоб перевчити себе планувати походи по магазинах, шукати альтернативні джерела товарів, порівнювати ціни, найголовніше – замислюватися про необхідність кожної покупки. Я почав підтримувати місцеві магазини, шукати етичні бренди, відвідувати фермерські ринки та шукати унікальні товари ручної роботи. Це не тільки допомогло мені відмовитися від Amazon, але й збагатило моє життя новими враженнями та знайомствами. Ключова думка – відмова від зручності – це не жертва, а інвестиція у власне фінансове благополуччя і усвідомленість. Фінансові результати – більше грошей, менше стресу. Результати не змусили себе чекати. По-перше, я почав економити значні суми грошей.
Імпульсивні покупки практично зникли, а кожна покупка стала результатом обдуманого вибору. По-друге, у мене стало менше стресу, пов'язаного з фінансовими питаннями. Я почувався впевненіше і спокійніше, знаючи, що контролюю свої витрати. По-третє, я став більш усвідомлено ставитися до споживання. Я почав цінувати якість товарів, їх довговічність і екологічність. Підтримка малого бізнесу – внесок у розвиток суспільства. Відмова від Amazon дозволила мені зробити свій внесок у розвиток малого бізнесу. Я став підтримувати місцевих підприємців, які створюють унікальні товари і пропонують якісний сервіс. Я переконаний, що підтримка малого бізнесу – це не тільки спосіб поліпшити своє фінансове становище, а й внесок у розвиток суспільства. Місцеві підприємці створюють робочі місця, підтримують місцеві громади та пропонують унікальні товари та послуги. Емоційна складова, цінність речі і почуття власності. Як і Шарбоньє, я помітив, що став більше цінувати речі, які набуваю. Коли я купую товар у місцевому магазині, я знаю, хто його зробив, які матеріали використовувались і який шлях він пройшов до мене. Це створює глибший зв'язок з річчю і робить її більш цінною. Крім того, я помітив, що став більше дорожити своїм майном. Коли в будинку менше речей, кожна з них стає більш значущою і дбайливо ставиться до неї. Не тільки Amazon, переосмислення всієї системи споживання. Відмова від Amazon стала для мене відправною точкою для переосмислення всієї системи споживання. Я почав замислюватися про те, які цінності лежать в основі мого вибору, наскільки екологічно чисті товари, які я купую, і як мої споживчі звички впливають на навколишнє середовище. Я почав шукати альтернативні способи задоволення своїх потреб, такі як ремонт та переробка речей, оренда замість покупки, обмін речами з друзями та знайомими. Ключова думка – відмова від Amazon – це не тільки про економію грошей, але й про зміну способу життя і цінностей. Поради для тих, хто хоче спробувати. Якщо ви також думаєте про відмову від Amazon, ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Почніть з малого, не намагайтеся відмовитися від Amazon відразу. Почніть з малого, наприклад, припиніть купувати певні категорії товарів на Amazon. Шукайте альтернативи, шукайте альтернативні джерела товарів, такі як місцеві магазини, ринки фермерів, онлайн-платформи для малого бізнесу. Плануйте свої покупки заздалегідь, щоб уникнути імпульсних покупок.
Порівнюйте ціни, порівнюйте ціни в різних магазинах, перш ніж зробити покупку. Пам'ятайте про свої цілі, пам'ятайте про свої цілі, наприклад, економія грошей, підтримка малого бізнесу, усвідомлене споживання. Укладення. Відмова від Amazon – це непростий крок, але це може призвести до несподіваних і позитивних змін у вашому житті. Це можливість економити гроші, підтримувати малий бізнес, стати більш усвідомленим споживачем і просто почувати себе краще. Я не закликаю всіх відмовитися від Amazon. Але я закликаю всіх задуматися про те, наскільки залежні від цього сервісу і які наслідки це тягне за собою. Можливо, вам не доведеться повністю відмовлятися від Amazon, але, можливо, вам слід трохи змінити свої споживчі звички. Досвід, отриманий мною та тими, про кого я читав, показує, що відмова від зручності може призвести до більшої свободи, уважності та фінансового добробуту. Це шлях до більш значущого життя, в якому кожен долар має значення, а кожна покупка – це усвідомлений вибір.